Святкування Різдва у православних вірян починається ще напередодні, двадцять четвертого грудня. Це святвечір. За традицією, з появою першої зірки вся родина збирається за одним столом, на якому обов'язково має бути дванадцять пісних страв. Головна – кутя. Також невід'ємною частиною Різдва є колядники, які ходять з дому додому та співають обрядові пісні, прославляючи Ісуса Христа. Проте з-поміж народних та сімейних традицій людям варто пам'ятати найголовніше.
Вчора один вдома, і він казав, в секулярному світі сучасному ми часом втрачаємо головного іменинника свята, тому що говоримо про Різдво, вітаємо всіх з Різдвом, але забуваємо, що це Різдво Христове. Ось це дуже важливо, тому що так втрачається первісний сенс свята. Все-таки головним на Різдво є Христос, який народжується в Вифлеємі, і його ми вітаємо, його ми зустрічаємо. Все має бути присвячене Христу, тому що Він приходить в світ, подає нам себе, і ми кажемо, що Христос є хлібом життя, який нас наповнює. І важливо навіть пам'ятати, що саме слово Вифлеєм на українську мову звучить як місто хліба. Тому головним хлібом є Христос, якого ми маємо причащатися в Різдво. Основним святом це є Божественна літургія в день Різдва Христового, яка нам відкриває сенс Різдва, тому що Різдво Христове для нас відкриває дуже багато сенсів. Це не просто народження дитинки, тому що якби це було просто народження дитинки, дві тисячі років тому ми би забули, ми би не святкували. Але Христос приходить і Він бере нашу людську природу і бере усі наші тягарі, бере всі наші виклики, всі наші випробування.